Дніпропетровська обласна федерація армреслінгу є одним із фаворитів у переліку аналогічних спортивних осередків України. Кістяк команди від нашого регіону вже на перший рік поспіль складають криворізькі рукоборці зі спортклубу «Північне сяйво», представники Софіївської районної федерації важкої атлетики та армспорту, спортсмени з обласного центру. По мірі зростання показників майстерності та класу наші армреслери стають постійними учасниками європейських та світових форумів, шлях до яких прокладають національні першості. 17-й чемпіонат України, який приймала Південна Пальміра, не став виключенням.
Для нашої команди збірної області ці змагання були, як завжди, вони показовими в чому? Тому що брали участь як уже досвідчені спортсмени, так і новачки цього виду спорту. Такі імена, як Олег Лапшин, Ілона Волкова, вже достатньо відомі на армреслінському змаганні, тому що це вже чемпіони України, призери чемпіонатів Європи. І ці спортсмени достойно представляють нашу збірну. Також є багато спортсменів, які спробували вперше свої сили в таких змаганнях. Наша збірна стала одною з самих сильних в Україні, тому що кожного року збірна області стає призером, другою або третьою командою серед 26 команд збірних України.
Цьогорічний гімн України пролунав для близько 250 юнаків та дівчат із різних регіонів, які виборювали путівки до участі в чемпіонаті Європи. Доробок дніпропетровської делегації рукоборців зі сталевими м'язами – два десятка медалей різного гатунку. З них 15 на рахунку криворіжців, дві в активі представників Дніпропетровська та три у спортсменів Софіївки.
Я пришел в этот вид спорта, когда мне было еще 14 лет, и я очень много занимался, готовился к соревнованиям. На сегодняшний день я стал призером Украины, и моя заветная мечта — стать чемпионом Европы.
Чемпіонат України – це дуже показовий захід, тому для мене це були дуже значущі змагання. Армреслінг – це все ж таки моє. Мені дуже подобається цей спорт. Взагалі, в мене дуже гарні враження, я аж приїхав додому з медаллю. Там були дуже сильні супротивники, але все ж таки я зайняв бронзу на цьому чемпіонаті. Там були мої супротивники з усіх куточків України, але все ж таки я додому вернувся з перемогою.
За результатами 17-го чемпіонату України з армреслінгу збірна Дніпропетровщини посіла друге загальнокомандне місце, поступившись команді з Полтавської області. 14 спортсменів від нашого регіону, серед яких семеро криворіжців та двоє з Софіївки, завоювали право участі на чемпіонаті Європи. Вже 13 травня цей форум прийматиме польське містечко Гданськ.